Пропоную вам пограти в гру «Поділи слово на склади». Але для початку ми повинні пригадати, як ми ділимо слово на склади. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Увага, розпочинаємо. Лев. Скільки голосних? Один Е. М'яч. Скільки голосних? Один. Шишка. Скільки голосних? Два. Цибуля. Скільки? Три. Пень. Скільки? Один. Машина. Три голосні. Тому у вагончик під номером 1 увійдуть лев, м'яч та пень. Вони мають один склад. А зараз, дітки, ви самостійно поділите слова на склади, а я почекаю. Правильна відповідь: білка, книга, жаба, хлопчик, кавун. У вагончик під номером 3 повинні увійти назви предметів, які мають три склади. Ділимо слова на склади самостійно. Час іде. Правильна відповідь: колобок, помідор, гітара. І останній вагончик під номером 4 так само війдуть назви предметів, які мають чотири склади. Ділимо слова на склади. Правильна відповідь: кукурудза, черепаха, чебурашка та телевізор.